Так, привіт.
Привіт.
О, все мене видно.
Все видно, видно, чутно, супер. Воно вже автоматично записує,
Угу.
тому я оголошу, хто сьогодні буде у нас в ролі експертки. Так, Діана Ковтун, рекрутерка компанії Workflow, якщо правильно.
Так, так, а я рекрутерка компанії Workflow, все вірно.
Супер.
А ми будемо чекати до другої години, чи ми вже зараз починаємо?
Вже розпочинаємо.
Угу. Тоді давайте почнемо з того, що ти задаш свої питання, які у тебе є, і якщо у мене залишаться ще якісь коментарі, то я ще буду додавати.
Добре, я не знаю, чи всі питання по темі, і чи можна всі питання розкрити, бо не дуже в цій темі шарю, але буду говорити, раптом що, поправляйте. Так,
Якщо є якісь, я перепрошую, якщо є якісь питання, якщо вони у тебе виникають, значить вони виникають, скоріш за все, і у інших людей.
да.
Тому, в принципі, я вважаю, що треба розкрити всі питання, наскільки це можливо.
Добре, дякую. Почнемо з першого питання, і воно звучить так. Які сучасні тенденції у рекрутингу ви спостерігаєте останнім часом?
Угу. Ну, насправді, останні тенденції, вони більше залежать від того, яка ситуація на ринку. Тобто зараз багато людей вже хочуть працювати саме віддалено, і відповідно до цього має складатися етапи співбесіди, етапи взагалі тестування людини, тобто етапи підбору. Якщо людина хоче працювати віддалено, то це потрібно спочатку обговорити і з'ясувати це, а не, наприклад, якісь технічні питання. Тобто також є питання того, чи підходить людині часовий пояс. Є компанії, які працюють за чітко визначеними годинами, і їм не підходить, якщо людина, наприклад, знаходиться в інших годинах, їм треба, щоб вони працювали всі разом. Це з того, що по часу, з того, що штучний інтелект. Він теж впливає, багато компаній зараз його застосовують, і в моїй компанії ми особисто майже не використовуємо штучний інтелект з тої причини, що у нас багато іде хедхантингу. Тобто це холодний пошук.
Є можливість використовувати штучний інтелект для того, щоб скрінити резюме, дивитися, чи є у людини відповідні навички. Але у нас такої необхідності немає, оскільки ми, в принципі, розглядаємо людей без досвіду, але, можливо, з якимись кейсами. Тобто, що буде корисно для людини, яка шукає роботу в якійсь продуктовій компанії або в цілому в компанії, яка розглядає full-time, ну або part-time, тобто за контрактом. Я перепрошую, я іноді як в старому телевізорі. От.
Нічого собі.
Це вказувати в резюме, дуже важливо вказувати в резюме. Я можу зараз пошарити екран. Є в мене таке право?
Так, має бути.
Так, є зараз.
Раптом що я прийму.
Так, зараз я відкрию то, що хочу пошарити у себе. Дуже важливо вказувати в резюме навички, якими ви володієте, і не вказувати зайвої інформації. Бо часто я стикаюсь з тим, що люди вказують інформацію, наприклад, про своїх дітей. Ця інформація не є дуже... Так, отак от. Видно?
А, так.
Що ви бачите? Угу. От, наприклад, приклад резюме, я перепрошую за камеру, яке, в принципі, я вважаю нормальним. Це оптимальне резюме. Тобто тут є позиція, на яку претендує людина. Якщо людина хоче претендувати, наприклад, на позиції SMM-спеціаліста або таргетолога, то треба вказувати конкретну позицію, на яку ви претендуєте. Тому що в компанії можуть розглядати вас з різних боків. І в залежності від того, що ви напишете, вам можуть запропонувати різні умови, різні зарплати і так далі. Тому дуже важливо вказувати саме позицію, на яку ви хочете претендувати. Або позицію, яка для вас в цій компанії буде більш вигідна. Наприклад, якщо ви бачите там якісь умови прописані, то ви розумієте, вам це підходить чи ні. Також варто не якомога вище можна навіть в цьому блоці вказати навички та інструменти, якими ви володієте. Бо це дуже важливо. Якщо немає інструментів і навичок, як рекрутеру зрозуміти взагалі, чим ви займаєтесь, що ви можете робити. Тобто вказуєте інструменти, наприклад, для SMM-спеціаліста, якщо ви хочете там вирізнитися від інших SMM-спеціалістів, то ви можете там додати інструменти, які допомагають створювати аналітику. Бо вам же все одно треба аналізувати конкурентів, розуміти, як це все відбувається. Якісь AI-тулзи, тобто якісь нейронки, які там вам допомагають створювати контент, які вам допомагають аналізувати саме. Тобто є багато зараз нейронок, які допомагають з цим. А вказувати навчання, чесно кажучи, це не є необхідним зараз. Це більше підходить для технічних спеціалістів. Якщо у вас щось більш творче або більш пов'язане з маркетингом чи контентом, краще сильно не акцентувати на цьому увагу. Бо зараз дуже багато курсів, і дуже багато з них є, ну, так скажемо, скамними, багато в них general information, а не саме якоїсь конкретної і дуже важливої для роботи. От, це стосовно того, як... Але іноді люди, до речі, стосовно нейронки, вони знають, що зараз рекрутери часто використовують нейронку для аналізу резюме, і вони якийсь код сюди вставляють білим по білому, щоб нейронка врахувала їх резюме релевантним. Так не варто робити, тому що все одно це дізнається, це побачить. Лише якщо компанія дуже велика і сильно автоматизована, то так є шанс проскочити, але краще так не робити. От.
А можете розказати про те, що це взагалі холодний пошук, як це відбувається?
Мгм. Так, загалом я холодний пошук більше за все використовую в LinkedIn. Тобто є різні методології пошуку, це X-Ray і Boolean. Тобто я пишу якісь ключові слова, які мені потрібні. Це виглядає як код, там використовуються якісь скобочки, оператори, тобто or, and і так далі. Це використовується для того, щоб знайти саме спеціаліста, який нам потрібен. Частіше це саме для дуже досвідчених спеціалістів застосовується, оскільки мені, наприклад, часто потрібні PPC-спеціалісти, які мають досвід з ринком, яким працює моя компанія, тобто це Канада, США. Мені потрібна людина, у якої досвід, наприклад, більше певної кількості років, оскільки це теж каже про надивленість спеціаліста. Його також можна застосовувати на інших сайтах з пошуку роботи, таких як Work.ua, Робота.ua, Djinni і так далі. Але там менше шансів зустріти людину, яка вам підходить, бо там менше резюме. На LinkedIn є люди, які в пошуку роботи, які не в пошуку. І людина, яка ще досі вагається, її можна, наприклад, запросити в свою компанію, запропонувати їй такі умови, що вона погодиться. От. Тому от.
Тобто зараз така найбільш популярна це LinkedIn, щоб залишати свої якісь відгуки або якщо ти в пошуку.
Так.
Угу. Добре.
Єдине, що в LinkedIn дуже добре видно всю вашу активність.
Зараз компанії стараються підбирати персонал, який буде лояльним і менш токсичним, так скажемо. Тому що зараз дуже багато людей, які активно ведуть, перепрошую, діяльність в інтернеті і публікують там різні статті і коменти. І почитавши просто профіль в LinkedIn, можна багато чого зрозуміти з профайлу. Тому також тут треба бути обережним, не треба там спамити. Це не так, що як в Ютубі ви де залишили коментар, ніхто його не побачить. Якраз таки в LinkedIn видно всі коментарі. Тому це вигідно, ви можете це використовувати з іншої точки зору. Ви можете написати опис в LinkedIn, з якими проектами працювали, яких результатів досягли. Можна розмістити своє резюме також в LinkedIn. Це буде дуже зручно для рекрутера. Тобто, якщо ви працювали з певними кейсами, з певними нішами, бо дуже часто шукають саме по нішам. Якщо ви працювали, наприклад, з косметологією, або там не працювали з, не знаю, ні, давайте не стоматологію, не косметологію візьмемо, а, наприклад, послуги візажистів, і ви не працювали, наприклад, зі стоматологією, то навряд чи вам запропонують позицію. Скоріш за все, будуть шукати саме людину, якої хоча б суміжний досвід. Або якщо ви працювали лише з e-комом, то вам не запропонують, наприклад, сервісну посаду в компанії, яка пропонує сервіси. От.
А загалом, от коли ви переглядаєте резюме, потім ви переглядаєте соцмережі, яке веде людина, там, до прикладу, Instagram. В Instagram вона веде сторінку. Чи це тільки з LinkedIn пов'язано, чи в Instagram теж заходите і дивитесь, що вона там взагалі постить, це адекватно, неадекватно і так далі.
Ну, в Instagram я заходжу лише, якщо це людина SMM-спеціаліст. Тобто, ну, моя особиста думка — це те, що SMM-спеціаліст має хоча не менше свою сторінку мати плюс-мінус привабливою, якщо він її вказав в резюме особливо. Тобто, якщо там дуже розмиті якісь фоточки, якісь дивні підписи, то навряд чи це прям дуже qualified SMM-спеціаліст. Дуже часто я бачу, що SMM-спеціалісти, вони розміщують на своїх сторінках якісь кейси реальні. Тобто ви можете, наприклад, розміщувати у себе на сторінці до, після, результати, що ви досягли, якими інструментами користувалися для того, щоб досягти. Дуже часто компанії дивляться саме на кількість лідів, тобто вони хочуть побачити, чи є ліди. Не тільки лайки і підписки, наприклад, а чи приходили клієнти з цих каналів, наприклад. Якщо це Instagram, або TikTok, або Facebook тощо. Але для інших спеціалістів я ніколи зазвичай не дивлюся їх Instagram, це їх особиста справа.
А ще хотіла запитати, ви говорили, що круто вказувати, якщо ти вмієш користуватися різними там ШІ, да, штучним інтелектом, це ок.
Інструментами? А.
Тобто не, це нормально, якщо людина використовує штучний інтелект в своїй роботі.
Так, звичайно, тому що це пришвидшує роботу. Час – це гроші для будь-якої компанії. А звісно, використовувати штучний інтелект не є етичним з точки зору творців. Тобто є люди, які займаються створенням якихось картин, ще чогось без допомоги штучного інтелекту, це з їх з точки зору не етично. Але з точки зору капіталізму і компаній, це, звісно, дуже великий плюс. У нас також, от я спілкувалася з нашими спеціалістами, вони казали, що як з'явилася ця тенденція на штучний інтелект, вони дуже переживали стосовно того, чи не заберуть в них роботу. Але ні, стало просто швидше, стало легше. Звичайно, штучний інтелект робить багато помилок, і за ним треба дивитися уважно. Не можна просто все залишити штучному інтелекту, а самому все постити, те, що він там накліпав. Тому що зазвичай це якийсь бред частично. Тобто ви маєте або зробити контент через штучний інтелект і проконсультуватися зі спеціалістом, або самі хоча б подивитися, якщо ви трошки розумієтеся на цій сфері.
Зрозуміла. Так, наступне. Які нестандартні запитання ви ставите кандидатам під час співбесіди, щоб краще зрозуміти їхні компетенції та мотивацію?
Чесно кажучи, я не фанат якихось нестандартних запитань. Зазвичай я просто питаю у людини стосовно її попереднього досвіду роботи, там, чому вона пішла з тої роботи, або що їй не подобалося. Я іноді також проводжу співбесіди з людьми, не співбесіди, скоріш прощальні зустрічі з людьми, які йдуть з компанії, для того, щоб зрозуміти, чого їм не вистачало в нашій команді, чому вони йдуть, що було в їх попередній компанії, що було краще, ніж в нашій, або гірше.